Друзі, привіт! Ви на каналі компанії car4soul, ми займаємося автомобілями з Америки. Вітаю вас на огляді автомобіля Ford Escape. Якщо дехто з вас вже давно підписаний на наш канал, то ви вже, мабуть, бачили наші огляди на Ford Escape з 1,5-літровим двигуном попередньому поколінні. Той огляд називався «Кожну зиму хочу собі кросовер», бо так і є, зимою це дуже зручно. Або ви дивились вже наш огляд на саме цей кузов, але гібридної версії. Якщо не дивились, в куточку будуть посилання на ті відео. Ну а якщо вам цікаво, як їде, як виглядає і що вміє Ford Escape 2020 року, то не перемикайтесь, зараз ми вам все розповімо. Взагалі, що таке Ford Escape, друзі? Це невеличкий кросовер, конкурент таких автомобілів, як, наприклад, Jeep Cherokee. Можна сюди віднести Jeep Compass, хоча Compass трошечки менший. Наприклад, той самий Hyundai Tucson, Mazda CX-5, Toyota RAV4, все це конкуренти цього автомобіля. І так, колір дуже схожий на маздівський. Нам дуже подобається Mazda CX-5, огляд ми теж на нього робили, десь в описі знайдете огляди на Mazda, якщо що. Але якщо вам подобаються саме американські автомобілі, ви за мінімальний прайс хочете автомобіль з Америки з мінімальним пробігом і найбільшими функціями, при цьому сучасний, безпечний і класний по комплектації, то, друзі, окрім американців, вас, мабуть, нічого не буде цікавити, бо все решта буде трошечки гірше, як на нашу скромну думку, бо ми перетестували цих машин дуже багато, всі огляди є на нашому каналі і в нашому телеграм-каналі в описі під цим відео ви можете знайти посилання на автомобілі з Америки. Підписуйтесь, будемо всім вам дуже раді. Ну а що таке взагалі Escape? Це кросовер, збудований на базі, колись так було, на базі Ford Focus. Лише ця машина збудована вже на своїй особистій тележці. Так, є в ній спільні елементи з іншими моделями концерну, але тим не менш, що взагалі ми можемо тут знайти? Якщо ми говоримо про Ford в цьому кузові, то він ще може називатись Куга, і це буде європейська машина. І тоді там можна буде під капотом знайти, наприклад, і дизелі, але в Америці їх не було. Тому ми будемо розповідати виключно про версію Escape. Треба смикнути два рази, як на автомобілях концерну, наприклад, BMW, бо ніяких інших тут систем утримання нема. Все відкривається. Так, на жаль, прийдеться потримати паличку, але завдяки цьому машина набагато дешевше коштує, ніж той самий BMW. Що ми можемо знайти тут під капотом? 1,5-літровий двигун, але не плутайте його зі старим 1,5-літровим двигуном Ecoboost. Це новий двигун серії Ecoboost. Так, він теж Ecoboost називається, він теж 1,5-літровий, теж видає 180 кінських сил і десь там щось 280 ньютонів тяги, але це абсолютно новий трициліндровий двигун. Як він ходить, ще особливо ніхто не знає, машина ці дуже багато не наїздила, але точно відомо, що до пробігів 200-250 тисяч з цими моторами проблем ніяких нема.
Двигун спарований з коробкою передач 8-ступеневою, не путайте зі старим 6-ступеневим автоматом. Новий 8-ступеневий набагато швидше працює і більш плавніше, мені він дуже подобається. Також можна знайти версію з двигуном 2 літра турбо аж на 250 кінських сил з тим самим двигуном, з тою самою коробкою передач 8-ступеневою. Все це буває у версії як на передньому, так і на повному приводі, як у нас. Ну і це не найцікавіше, бо найцікавіше, як на мене, це версія 2.5 атмосферний двигун, який йде в парі з електродвигуном і трансмісією eCVT, яку Ford робить по ліцензії Toyota. Тож там зроблено так само надійно, як в Toyota. Якщо ви давно підписані на наш YouTube канал, то десь в шорцах ви можете знайти відео, де такий самий гібридний Ford Escape проїхав понад 400 тисяч миль. Це трошки більше, ніж 700 тисяч кілометрів. І ми навіть Carfax на ту машину брали, ми торгували саме такий Escape нашому клієнту і знайшли цей скарб. 400 тисяч миль, 700 тисяч кілометрів. І взагалі нічого не робилося по ремонтам в саме гібридній версії. Там було заміна гальмівних дисків, заміна гальмівної системи, два глюки по електрониці, яких було невеличких. Машина виїжджала після ТО одразу. Там щось там по фарам і ще щось було, не пам'ятаю. А, по круїзу, по-моєму, щось таке. І все. Обслуговування, заміна мастил кожні 10 тисяч миль, а це 16 тисяч кілометрів, і машина може проїхати 700. Хіба є щось надійніше в цьому світі? Ну, хіба що Toyota Prius, звісно, і Батін Lanos. Але якщо ми говоримо саме про Escape, то в нас є версія на 180 сил півторашка, як у нас, 250 сил 2 літра турбо, або 200 або 225 сил у версіях передній або повний привід, у нас буде версія 2.5 гібрид Ford Escape. Саме ця машина ми вже протестували, покаталися, показую витрату палива по місту приблизно 11-12 літрів в режимі їздили хлопці з car4Soul, але по відгуках ця машина може їсти і 9-9,5 по місту, а середня у нас на борткомп'ютері взагалі менше 8 літрів за останні 10 тисяч кілометрів. Тобто, ну, машина доволі економічна. Дволітровий турбо бере трошечки більше, десь 12 літрів по місту. Ну, а якщо вам 8-9 літрів або 10 це вже забагато, то вам точно треба обирати таку версію гібридну з 2.5. Ми каталися на ній 3 дні, коли знімали огляд. Він є десь в посиланні в куточки, якщо хочеться подивитися, обов'язково. Там взагалі в один день ми каталися плавненько, акуратненько, у нас було вийшло 4,8, 4,9. Якщо просто їздити, як вам цікаво, це буде близько 6 літрів на 100 кілометрів. При цьому динаміка у машини непогана.
І достатньо вона непогано керується. Так само, як і цей автомобіль, до речі. Що маємо в салоні, друзі? Як бачите, в нас версія SE, тому в нас є літі диски, у нас є пофарбовані в колір дзеркала, ручки, є безключовий доступ. На жаль, в нас немає електроляда, а вона може бути, ну, але хоча б є безключовий. Як завжди, у Форді у нас є домофон, можна натицяти і відкрити, і закрити автомобіль. Відкривається дуже широкий пройом, як завжди. Тут швиденько розповімо, бо вже ретельно оглядали гібридну версію, там було більш докладно. Резинка понизу, яка не дає забруднюватись порогу. У нас машина відхімчищена, в нашій версії є електропривід, дуже зручний салон, класна ергономіка, можна всістися дуже зручно. Мій зріст 1,80 м, вага 100 кг, і при цьому я можу налаштувати все під себе дуже зручно. В великих кутах можна змінити нахил і вильот колеса. При цьому у нас є тут блок світла автоматичний, налаштовується підсвіточка, яскравість. Є блок клімату. Клімат буває двохзонний, буває однозонний, як у нас, і буває взагалі кондиціонер. Бувають і підігріви сидінь. Машина буває в комплектаціях, якщо титаніум, то вона буде ще й сама вміти паркуватись, буде панорамний дах. В нас всього цього нема. В нас, на жаль, кермо не шкіряне, сидіння тряпошне. Мені, до речі, воно дуже подобається, з якої тканини воно зроблено. Зроблено красиво. При цьому у нас є підлокітник з дуже великою ємністю. У нас є великі кармани в дверцятах. В нас є великий бокс посередині, куди можна дуже багато всього покласти. Звісно, є підстаканники, є бардачок доволі великого об'єму, ну і м'який пластик попереду просто всюди. Дуже зручно, класно все зроблено. Ну і якщо машину запустити, як бачите, запускається вона миттєво, з півоберту. Як завжди, Ford дуже багато звуків видає. Дивіться, в нас середня витрата за останні 10 тисяч кілометрів майже 7,8. Якщо ми беремо за останні 35 кілометрів, ми катались по місту доволі динамічно, знімали огляд 11,9. Тобто 11,9 – це ви катаєтесь динамічно, прям натискаєте на педаль, а просто катаєтесь, у вас буде менше. Можна вивести сюди спидометр, показник радарного адаптивного круїзу, музику всіляку, інформацію, ну тобто дуже багато всього. Якщо вам це все цікаво, будь ласка, все це вам допоможе в налаштуваннях. У версіях з 2-літровим двигуном або гібридним, тут взагалі може бути або повнокольоровий дисплей, у нас він, на жаль, не такий, або повністю електронна приборна панель. Ну і Sync 4. Ну і як бачите, Sync 4. В нас є багато налаштувань, у нас є карта. До речі, ми можемо прошити вам і карту, і русифікацію зробити. На жаль, лагідну українізацію зробити не можна.
В новому кузові можемо.
В новому кузові можемо в рестайлі, а в дорестайлі чомусь української мови нема. Але є міжнародні мови. Російська є міжнародною, тож можна зробити, якщо вам буде зручно, Саме ту мову. Можна Кацапську, да.
Кацапську.
Є дуже багато налаштувань автомобіля. Ви можете зробити, щоб він тут вам бликав двірниками, фарами, замикав замки якось по-своєму. Remote Startup Setup. Тобто навіть якщо у вас ось такий звичайний ключик, ви можете налаштувати тут, щоб машина у вас запускалась з ключика віддалено. Це дуже зручно. Також у вас є тут Bluetooth, Apple CarPlay. На жаль, у версії до рестайлінг CarPlay у вас буде виключно дротовий, але тим не менш він тут є, і це дуже зручно. Наприклад, Toyota RAV4 22 його нема. Ну і можна ще налаштувати якісь там Sirius Connect, це все ж таки такі фордівські сервіси. Якщо прокачувати цю систему, можна тут багато чого ще довстановити. Ну і блок клімата, як завжди, саме цікава функція. Тут є три функції, три режими авто по потужності роботи вентилятора. Тобто, якщо вам не хочеться, щоб заважав якось своєю потужністю чи шумом, можна його вимкнути на перший режим. Якщо хочеться максимально швидко, щоб охолоджував салон, то це третій. Також у нас є трьохступінчасті підігріви сидінь. Тут може бути кнопочка підігріву керма. Ну і найцікавіше, в нас є кнопочка керування режимами їзди. Ось вона, де тут у нас знаходиться. Якщо ми її тут натискаємо, то в нас на приборці буде мінятись режим їзди нормальний, режим їзди економний, режим їзди спортивний, де вам потрібна вся потужність, slippery – це якщо на дорозі слизько, ну і режим Deep Snow and Sand – це режим, по суті, такий собі бездоріжний. У вас одразу вимикається система стабілізації, якщо ви десь виїхали на поганючу дорогу або взагалі бездоріжжя, саме цей режим вам і знадобиться. На кермі у вас є дуже багато кнопочок. З правої сторони ви можете керувати меню по центру дисплею і відповідати на телефонні визови. У вас тут є Bluetooth зв'язок. Ліва частина ж відповідає за круїз-контроль. Також у нас є тут декілька підрульових пелюстків. З торця лівого у нас є, окрім звичайних функцій світла і поворотників, ще й функція вмикання та вимикання системи стеження за полосами. Ну і в правій у нас є звичайне кермування двірниками. На жаль, в нашій комплектації автоматичного режиму нема, але він міг бути. Тож, друзі, ось такий огляд у нас швиденький салону. Є у нас тут очечник, є вмикається ледівська підсвіточка, є дуже великі козирки з дзеркалами та теж підсвітками. Тож машина зручна, сучасна, мені дуже подобається. Дзеркало без автозацемнення, але теж таке буває. Знов таки, величезний проєм. І я пам'ятаю, як я не дуже лісно відзивався про виробника автомобілів Toyota, коли я побачив, що там нема карманів в сидіннях. Але таке буває в Форді. Один кармашик є, а іншого нема. Але все ж таки тут комплектація трошечки багатіша, ніж, наприклад, Toyota RAV4 22 року, аж гібридній, яку ми знімали. Та машина стала вдвічі дорожче, ніж цей Ford. Але при цьому, ну так, то гібрид, так, то Toyota, але при цьому тут сидіти зручніше.
При цьому у нас тут є вентиляція назад. Я не пам'ятаю, в Тойоті чи була вона чи ні. Нагадайте, будь ласка, в коментарях, хто дивився. У нас є розеточка на 12 вольт. Немає USB-шних, але вони є попереду або в підлокітнику. Можна вивести дроти, якщо вам дуже треба. Є підсвітка LED, є крючочки і ручки. Також у нас є підлокітник з двома підстаканниками. І якщо вам здалося, що це все, то ні. Компанія Ford завезла вам ще трошечки плюшок. По-перше, у вас є тут керування заднім диваном. Ви можете його здвинути або вперед, або назад. І в доволі великих кутах. І можна зробити тут або дуже багато місця, або дуже багато місця в багажнику. А крім цього, ви можете ще й налаштувати собі нахил спинки. Начебто вам цього було взагалі замало, то ви можете тут зробити собі дуже багато місця. Так, я розумію, це всього лише Ford Escape, це не Ford Flex, який, до речі, в нас є і він продається. Якщо вам треба дуже великий Ford, то в описі під цим відео знайдете об'яву. Але в Ford Escape місця дуже багато, і можна зробити тут майже льошку. При цьому у вас є ліве сидіння, праве сидіння, все це окремо кермується, можна нахил зробити. Також у вас є тут всілякі підголовники, які теж налаштовуються окремо. Коротше, місця дуже багато. Йдемо подивимось, що у нас є в багажнику. На жаль, у нас немає електропривіду багажника, але є камера заднього виду, це вже прикольно. Ну і доволі велике багажне відділення, трошки більше 500 літрів, 560, якщо я не помиляюся. При цьому у нас є крючочки, є 12-вольтова розеточка, є куди повісити свій багаж, і пластик тут виглядає і на дотик якісніше, ніж той самій Тойоті. Хоча машина вдвічі дешевша, ніж Toyota. При цьому у нас є можливість зробити пол аж декілька варіантів. Можна доставати тут докатку. Також тут у нас є пластиковий органайзер, під ним є домкрат і балонний ключ. Все це виглядає красиво. Коротше, якщо вам треба дуже зручна машина, Ford Escape — це саме про це. Ну і плюс тут дуже багато всього класно налаштовано. Мій зріст 1,80 м і ніде я не чіпляюся. Прям під мене є ручка для закривання, Escape, Ecoboost. Все, що ми розповіли, ви вже це знаєте, якщо дивились наші інші огляди. Йдемо, подивимось, як воно їде. Якщо вам так само цікаво, то, як і мені, то ви не будете перемикатись. Хто перемкнувся, той москаль. Ну що, друзі, залишилось лише пристебнути пасок безпеки, покрутити кругляшок драйву, ну і перевірити, як взагалі поводить себе на дорозі 1,5-літровий автомобіль. Трициліндровий двигун дає трошечки такий цікавенький звук, який зазвичай можна почути в якихось Більш маленьких по розмірах автомобілях, але тим не менш тут його вистачає. Як не дивно, двигун, як там його Dragon називають, щось таке, доволі непогано себе показує на кросовері вагою понад 1,5 тонни. Ford Escape з двигуном 1,5 літра добряче їде. Навіть попередник, якого ми знімали минулого чи позаминулого року, з 1,5-літровим двигуном теж їхав доволі непогано. Але цей навіть їде ще бодріше. В нас є система стеження за розміткою. Зараз їдемо вже на тризначних швидкостях і при цьому зайвих звуків немає. Це при тому, що в нас під колесами наразі є дуже щербатий асфальт. Ну просто дуже сильно побитий асфальт гусеничною технікою і всіляким таким, бо ми знаходимося в Німеччині на автобані. При цьому машина з електрокермом підрулює в розмітці і трошечки кермо навіть підказує, куди нам треба поїхати. Кермується кросовер непогано, як ми вже це казали в огляді нашого Escape цього ж покоління, але гібридної версії. Якщо не дивились, десь посилання у вас буде в куточку огляд на ту саму версію. Та машина нам сподобалась, але того разу у нас не було можливості її порівняти з двигуном півторашка. Зараз є. Якщо добряче натискати, в принципі, машина непогано перемикає передачі, непогано набирає ход або хід. У вас точно не буде ніяких проблем з якимись там обгінами на трасі. Взагалі ніяких питань до швидкості 14 км на годину, особливо якогось зросту рівню шуму теж не відбувається. Обгіни взагалі ніяких питань. Машина нам підказує і сліпі зони, і те, що ми десь там наїхали на розмітку. Абсолютно все.
При цьому це не максимальна комплектація.
Так, при цьому це далеко не максимальна комплектація, але непогано, бо вони бувають з таким самим двигуном 1,5-літровим, трициліндровим на 180 конячок, на щось там 280 ньютонів тяги. Вони бувають в комплектації S, де взагалі буде маленький тут екран калькулятора, буде лише кондиціонер, не буде клімату, не буде підігріву сидінь, не буде системи стеження за розміткою, не буде двокольорового салону, не буде сліпих зон, не буде так точно, не буде електронного налаштування, електронних налаштувань сидіння.
Сліпі зони.
Всього цього не буде в тій базовій версії, але їхати вона буде майже так само. Так само у нас не буде автоматичного світла і таких от усіляких плюшок. Хотів розвернутися, ну ладно, вже трошки далі. Машина, тобто, буде їхати приблизно так само і навіть в базовій версії, але базову версію можна зробити взагалі приблизно від бюджету там 13,5-14 тисяч доларів.
Це буде у вас вже сучасний на вигляд кросовер з двигуном 1.5, який може їсти у вас по місту, як кажуть, близько 10 літрів на 100 кілометрів. Це все завдяки восьмиступеневому автомату. Ну, а може добряче вам давати якусь динамічну їзду, якщо вам цього буде потрібно. Тож машина зручна в керуванні, в неї класна ергономіка так само, як і у гібридної версії. Непогані кути розвороту. І при цьому, якщо добряче натиснути, маємо якусь динаміку. За 6 тисяч крутиться двигун. Непогано. Коробка взагалі ніяк не видає, що вона там десь якось перемикається. Працює дуже плавно, дуже класно. Ми вже їдемо 12 км на годину. Взагалі ніяких питань. Взагалі, якщо вам якось там через мікрофон передаються якісь шуми, то навряд чи ви прям зрозумієте, що це там щось шумно в машині чи якась погана шумоізоляція, бо зайвих шумів нема, гудить виключно асфальт, який, ну такий побитий в нас, на жаль. На жаль, у нас такі є кондиції трошечки, що асфальт побитий. Окрім цього, на трасі машина сама стабільність, можна їхати дуже далеко. Кнопочками вмикаємо собі круїз і їдемо скільки нам завгодно. У нас трафік не дозволяє показати вам усі радощі життя на круїзі, але тим не менш. Дивіться, я виставляю швидкість вже 90 км на годину, але трафік їде менше. У мене нема ноги на педалі акселератора, але тим не менш машина їде. Вона мені зараз буде, дивіться, вона сама підрулювала вліво, ми наїхали на розмітку. Я на всякий випадок це все контролюю, але тим не менш. Машина видає попередження, що тримай руки на кермі. Я взявся, але якщо я взявся і відпущу, машина все ж все одно буде стежити за розміткою. Я краще підрулюю на всяк випадок. Вона це зробить, якщо що. Але тим не менш. Ми зараз їдемо, от у нас круїз виставлений аж вже на 90 км на годину, але тим не менш ми їдемо 65. Як бачите, ноги в мене на акселераторі нема. Машина показує витрату палива 6,5, 4,5, бо ми їдемо накатом. Завдяки радарному круїзу, тут є камери стеження, радар у нас стоїть в бампері, машина слідкує за трафіком і ми їдемо, насолоджуємось. Сонце нам в камеру. Їдемо і насолоджуємось працею цього автомобіля.
Ні-ні.
Всього цього в базовій комплектації не буде, а от хоча б від версії SE вже все це буде. В нас є клімат, підігрів сидінь, ну хіба що не вистачає підігріву керма, а так решта все в нас є і непогано все це працює. Знову ж таки, Вона видала попередження, що там щось попереду, ти ж не балуйся. Коротше, ви побачили, все це працює, все це дозволяє вам жити комфортно з цим автомобілем. І при цьому з цим двигуном ви можете купити машину набагато дешевше, ніж, наприклад, це буде в гібридній версії. Знову ж таки, від бюджету 13,5-14 тисяч доларів ви можете купити цей автомобіль. В такій самій комплектації це буде хоча б 15, 15-16, залежно від пробігу. Знову ж таки, залежно ще й від приводу, типу приводу, бо вони бувають 1,5-літрові на передньому приводі, а бувають ще й на повному, і як у нас. І якщо в нашому випадку ще й загальний пробіг лише 45 тисяч кілометрів, то машина може коштувати і 16 тисяч доларів в гарному стані. Приблизно такі варіанти ви можете підібрати в нашому телеграм-каналі в описі під цим відео. Саме цю машину ми привезли нашому клієнту. І машина стала якраз близько 16 тисяч доларів. Може, ви навіть зараз побачите, в якому стані вона була і в якому вона зараз, ви теж бачите. Мені дуже подобається ергономіка сучасного Ford Escape. Сидіти зручно, неважливо, чи це гібридна версія, чи ні. У вас є величезна полочка з м'яким пластиком тут, у вас є підлокітник. Все це зручно налаштовано, і ви в будь-якому разі можете всістися так, як вам зручно, відрегулювати сидіння. Тут у вас там є ще очічники, і все на своїх місцях. Дуже крута оглядовість, дуже далеко в мене потолок. До даху ще в мене там майже пів метра ще є. Тож сидіти зручно, дихати можна вільно, класна ергономіка, класна оглядовість. Як на мене, машина точно коштує своїх грошей. Непогана гальмівна система, до речі, все це налаштовано так сучасно, зручно, і вам буде дуже приємно користуватись. А якщо запитаєте, що саме я обрав би собі, Jeep Compass чи все ж таки Ford Escape, і якщо ми говоримо про негібридні версії того самого Компаса, приблизно та ж сама цінова категорія, але нема гібридних версій, то якщо обирати Escape 1,5-літровий турбо або Compass 2.4, я все ж таки обрав би собі Jeep Compass. Але це виключно через те, що мені більше подобається дизайн джипу, ну і взагалі я фанат марки Jeep, Dodge, Chrysler і все таке мопарівське. Але саме цей Ford – це точно великий крок вперед в порівнянні з, наприклад, попередником, який, в принципі, був непоганим автомобілем, але в нього були питання до ергономіки, до якоїсь корозійної стійкості. Тут цих питань взагалі мінімум. Ця машина трішечки якісніше зроблена, вона набагато сучасніша, всі по
Старій схемі.
старій схемі гальмують, хоча у нього була головна, я його мав би пропустити, але він зупинився. Ну, раз зупинився, ми поїхали, нічого не порушивши. Тож, друзі, були дуже вдячні вам, що додивились до цього моменту відео. Будемо вдячні, якщо ви напишете коментар та поставите лайк цьому відео. Цікава ваша думка, що обрали б ви для себе як автомобіль, ну там з Америки, кросовер з невеличким пробігом, п'ятирічний, наприклад, як цей автомобіль, бюджет близько 15 тисяч доларів. Це все ж таки якийсь Компас, Чи може такий Jeep Cherokee, чи взагалі ви обрали все ж таки собі Ford. Бо японських машин за такий бюджет ви не купите, це буде зазвичай щось американське, якщо треба свіженьке. Мені особисто більше подобаються джипи, але відмовляти від Escape я вас точно не буду, бо другий Escape класна машина. Сучасна, зручна.
Скільки витрати палива?
Зараз у нас пише 11,4 середня за останні 32 кілометри. Але якщо, знову ж таки, у нас тільки що спрацював старт-стоп, у нас є і Bluetooth тут, і навігація, ну це все ми зараз покажемо. Так, адаптивний круїз, швидкість. За 9700 кілометрів середня витрата палива 7,8. Тобто це ще по Америці. За останні майже 10 тисяч витрата палива 7,8. Не знаю, на що вам потрібна гібридна версія, якщо 1,5-літрова так само бере. Скоріш за все, гібридна версія вам потрібна для того, щоб проїхати кудись більше далі, бо гібридна версія дуже надійна. А, в нас ще є Drive Mode, а я його вам не показав. Не перемикайтесь, ми зараз будемо тестувати Drive Mode. Ми їздили в нормальному режимі, а в нас є ще еко. А ну давай спробуємо в еко. Так, в еко машина одразу стає більш плавна. Педаль акселератора ти такий протискаєш, а вона така: ти точно хочеш їхати? Ти впевнений? Вона прям так, прям, і прям 2,5 вона перемикається. Я протискаю далі, все далі і далі. Три, три і все, і далі не хоче, як не тисни. Перемикається. Коротше, буде економити. Так, а в нас є ще sport mode. А ну давайте ввімкнемо спорт. Чи щось змінилося? По керму ні, але от по педалі акселератора змінилося багато. Я натискаю так само, як і в еко-моді. Машина перемикалася на 2,5, а тут крутить майже до 4000. І жвавіше реагує на педаль акселератора і бодріше набирає. Так, це дійсно якийсь там схоже на спорт. Так, що в нас є ще? Slippery. А по-англійськи це типу слизький режим. Ну, давайте спробуємо, що таке в нас в слизькому режимі. Так само плавно, як і в еко, мабуть, це щось дуже схоже. Але трошки більше тримає передачу, щоб зайвого разу не плутати колеса своїм перекиданням моменту. То більше, то менше, тому Slippery тримає довше передачу, але при цьому не хоче. Так, а ще в нас є режим Deep Snow and Sand, глибокий сніг і пісок. І він крутить аж майже до 5000, до 4,5. Тобто, якщо вам треба десь добряче побуксувати, то в режимі сніг і пісок у вас вимикається система стабілізації, і машина тримає довше передачу. Коротше кажучи, тут все сучасно, налаштовано, буде зручно. Сподіваюсь, вам сподобалось. І так, система старт-стоп може ще й вимикатися.
Коротше, сучасна, класна машина. Мені подобається. Компанія car4Soul робить вам повністю все під ключ. Ми можемо вам машину підібрати в Америці, поторгувати у ваш бюджет, у ваш запит, під ваші вимоги по пробігу, по кольору, по комплектації, по типу привода, повний, чи може вам достатньо буде лише переднього, і зробити все під ключ. Ми можемо, наприклад, в Харкові привезти вам машину і відновити повністю. Саме в цьому автомобілі ми зробили хімчистку, ТО, регулювання кутів встановлення коліс. Тут була трошки підігнута вихлопна система, відремонтували і це, відновили повністю автомобіль по безпеці, по кузову, пофарбували, намили, зняли для вас огляд. Ну і завтра будемо вже передавати клієнту. Тож, друзі, дякуємо вам, що додивились до цього моменту відео. Вітаємо всіх на нашому каналі. Будемо вдячні вам за лайк. Ну і якщо вам цікаві автомобілі з Америки, обов'язково підпишіться на наш телеграм-канал в описі під цим відео. Там ви зможете знайти найкращі про запропонування автомобілів з Америки. Щодня там є нові варіанти. Ну і якщо що, дзвоніть, друзі, будемо раді поспілкуватись. Консультація, як завжди, безкоштовна. Хай щастить, друзі. Бувайте!